Викликало величезну таку певну реакцію призначення Руслана Демченка, який був першим заступником свого часу міністра закордонних справ і за часів Грищенка, і за часів Кожари, радником президента Порошенка. Зокрема, от були матеріали в різних виданнях про те, що це людина, яка особисто, цитую, доклалася до того, щоб угоду про асоціацію не було підписано у Вільнюсі. Зокрема, посилалося на те, що на одній зі зустрічей він керував напрямком СНД, всіма стосунками з Росією, жодним чином не наполягав на підписанні угоди. І є дуже багато критичної інформації саме як щодо людини, яка була на заваді європейській інтеграції. Як ця людина могла, я розумію, ви дипломат, але все одно, як ця людина з апарату МЗС є тепер радником президента України?
Ну, дивіться, просто я думаю, що у випадку з, власне, з конкретним прикладом, з Русланом Демченком, я думаю, що потрібно просто застосувати закон про люстрацію. Якщо ми будемо виконувати цей закон про люстрацію, то Руслан Демченко не може займати посаду радника президента. І, ну, ми будемо у відповідності діяти до законодавства. І це все. Ну, він був призначений до того, як закон війшов, набрав чинності.
Він був призначений за квотою Льовочкіна, як говорять.
Ну, я цього не знаю. Але я не знаю, чи там в адміністрації президента є квоти когось, але він був призначений указом президента і до набирання чинності закону про люстрацію. Якщо ми будемо ретельно виконувати закон про люстрацію, то він не буде там працювати.
Я дуже добре розумію, що ви все-таки державний службовець, але все ж, а як для себе пояснюєте такі призначення? Ну, я розумію, що ми маємо інколи можливість спілкуватися з дипломатами і частково чули їхню реакцію, такий навіть подив.
Ні, ну я думаю, що ну, якась була мотивація президента, коли він призначав Руслана Демченка на цю посаду. Була потреба, можливо, в цьому, але знову ж таки закон стоїть вище, ніж якісь там домовленості чи потреби на певному етапі.